Друзі, усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати своє замовлення від компанії Avon по квітневому каталожку. Зробила я це замовлення одразу ж, як відкрився каталог 31 числа, і сьогодні вже його отримала. Покажу вам каталожок, як виглядає, по якому робила замовлення. Ось так от виглядає у нас каталожок. Дуже цікавий, яскравий такий весняний каталожок. Багато вже в фокусі представлено новиночок, які я, звісно, також придбала. І зараз вам це все покажу. Перше, що покажу, це те, що взяла по каталогу. Це ось таких от два бодіміста для тіла з піоном. Це новиночка минулого каталогу. Я вам вже була показувала в позаминулому каталозі в огляді. Я придбала ці новиночки по фокусу, взяла для себе піну для ванни, гель для душу і ось такий от бодіміст. Але я його для себе не залишила, так як у мене його одразу забрала клієнтка. І потім мені позвонила, сказала, що дуже її цей спрей сподобався, що він дуже гарно і дорого пахне, і не схожий на спреї від компанії Avon, і попросила замовити для неї ще таких два спрейчики. Для сина взяла ось такий от спрей для ніг. Йому подобаються такі засоби, він займається футболом, інколи бере на тренування з собою в рюкзак. Тут невеликий об'єм і дуже зручно брати його з собою, але полюбляє саме ось такі, без ароматів, тому що є вони з різними ароматами, є з лимоном, є з лавандою, з кокосом, недавно з'явився в компанії Avon, але його улюблений саме ось такий. Також була гарна ціна на гелі для душу, мене зацікавив саме ось цей от з лимоном, дуже приємний, свіжий такий цитрусовий аромат у ньому. Дуже мені подобається ось цей гель. Я брала навіть і мило для рук з таким ароматом в користування, і бодіміст також мені сподобався, хоча я бодімістами від Avon дуже рідко користуюся. А ось цей з ароматом лимону мені дуже-дуже сподобався, тому я трішки раніше якось була взяла дві штучки для себе. По розпродажі у фокусі взяла ось такий от ароматик Lac Summer Sparkle. Це ароматик один в один з знятим Lac La Vie, це замовлення клієнтки. Клієнтка є у мене така, яка користувалася ароматом Lac La Vie, потім його зняли і вона Один раз брала ось цей от ароматик, але так як він лімітка і його більше не буде, я її повідомила про це, що він є в розпродажі, і вона попросила для неї його замовити. Дуже красивий ароматик, він такий, я б сказала, свіжо-солодкий, з ярко вираженими нотками малинки. У мене він є, маю також і знятий Лаклаві. Ось так от він виглядає, показую вам свій флакончик. Можливо, хто з вас також полюбляє Лаклаві, і, можливо, кому полюбився і цей ароматик, то придивіться, тому що його вже декілька каталогів не було. Це лімітований випуск, можливо, його більше і не буде. А зараз він є в розпродажі і по дуже непоганій ціні. По основному каталожку це було все, що замовила, і зараз вам покажу ще новиночки, які замовила по фокусу. Перше, що придбала по фокусу, це набір новиночок. В набір входив вже новий травневий каталожок. Далі входив в набір також пробний зразочок нової лінійочки Perfect Nonsense. Це ароматик Peppery Peach. Також входив ось такий от крем-гель для душу. Заявлений він з ароматом морської солі та франжипані. Крем-гель для душу «Мальдівські піски». Ось такий от крем-гель для душу в об'ємі 250 мл. Також входив в набір ось такий от скраб для ніг в об'ємі 75 мл з ароматом гуави та маракуї. І ось такий от боді-лосьйон для тіла в маленькому об'ємі з ароматом малинки в об'ємі 100 мл. І також в цей набір входив ось такий от ароматик, новиночка наступного каталогу, лінієчка Perfect Nonsense. Ароматик називається Bambuzi Cocktail. Зараз покажу вам, як виглядає сам флакончик, сам аромат всередині. Що можу сказати по пакуванню, то дуже мене Avon порадував. Дуже мені сподобалось пакування, яскраво, таке весняно-літнє, усі ароматики виглядають дуже красиво, яскраво. Я зараз вам покажу далі усі новиночки, так як замовила усі три аромати в повнорозмірних флаконах. Ось так от виглядає сам флакончик, на вигляд такий яскравий, такий маленький, позитивний. Здається, що тут об'єм 30 мл, але насправді тут 50 мл. Позаду ось така от яскрава наліпка, яка дуже гарно відображається і попереду на склі. Кришечка тут легенька, пластикова.
Але флакончик дуже непоганий, як і сама упаковка. І аромат також дуже-дуже мені сподобався. Як на мене, то він найсвіжіший з усієї лінієчки. Що заявляє нам компанія про аромат? Що це аромат бамбуку, суміш ялівцю та цитрусових. Ось так от він буде представлений вже в травневому каталожку. Вартість його буде 549 гривень. По опису зрозуміло, що це свіжий аромат. В цілому ароматик мені сподобався. Він дуже такий трав'яний, легкий, свіжий, приємний. Дуже гарно я відчуваю цитруси у ньому. Думаю, що на весну і на літо він дуже-дуже буде гарно розкриватися. Хоча є такі люди, які полюбляють свіжі ароматики носити і взимку, тому це для кожного індивідуально. Не знаю, правда, як він буде по стійкості, тому що я їх тільки сьогодні отримала і ще не встигла поносити. Буду розношувати і вже тоді більш детальніше зможу сказати вам, стійкий він чи не дуже. Друга новиночка, яку я придбала, це новий ароматик з лінієчки Perfect Nonsense, ароматик Peter Peach. Ось такий от красунчик яскравого кольору. Ще раз повторюсь, що пакування мені дуже сподобалось. І флакончики також мені дуже сподобались. Про ароматики зараз також поговоримо. Я зараз вам покажу, як він виглядає всередині і як він представлений в каталожку. Ось так от виглядає сам ароматик. Він схожий до попереднього, тільки трішки відрізняється наліпкою позаду флакону, вона трішки іншого кольору. Флакон, можна сказати, і простенький, і разом з тим такий яскравий весняно-літній дизайн. Дуже мені сподобався. Якщо порівнювати цей ароматик з попереднім, то цей у нас такий трав'яний, свіжо-цитрусовий, а цей ароматик вже такий солодко-пряний. Компанія нам заявляє, що це акорд рожевого перцю і персика. Ось так от він буде представлений в наступному травневому каталожку. 549 гривень буде коштувати. Видно, що персик тут все ж таки переважає. У ньому дійсно дуже гарно відчувається нота персика, але я б сказала, що вона тут не сильно солодка, не задушлива. Персик тут не перестиглий. І цей персик дуже гарно поєднується з спеціями, з рожевим перчиком.
Сподобався мені цей ароматик. Єдине, що мені здається, що він підійде більш на прохолодну пору року. Він солоденький, смачненький. Хто любить такі ароматики, раджу затестити, думаю, він вам сподобається. І третій ароматик новиночка, який я придбала з лінієчки Perfect Nonsense, це ось такий от красунчик Choco Tuberose. Ось така от також яскрава упаковка. Сподобалась мені і сподобався сам ароматик. Скажу наперед, забігаючи, що цей ароматик мені найбільше сподобався з усієї лінієчки. Зараз розкажу вам чому і покажу вам, як виглядає сам флакончик і як цей ароматик представлений в наступному каталожку. Ось так от виглядає сам флакончик, як і в попередніх ароматах, тільки трішки відрізняється наліпкою позаду флакону. Вона тут, на мій погляд, трішки ніжніша, не така яскрава. Сам ароматик, повторюсь, мені сподобався. Компанія нам заявляє, що це насичений солодкий акорд шоколаду в поєднанні з елегантними нотами туберози. Шоколадна спокуса та квіткова розкіш – несподівано довершений мікс. Вони не мали б бути разом, але хіба справжня магія підкоряється правилам? Ось так от сам ароматик виглядати буде в наступному каталозі травневому. Дійсно, в ароматику дуже яскраво виражені нотки шоколаду, і вони дуже гарно поєднуються з квітковими нотами. Шоколад відчувається саме на старті, потім він трішки стихає. Я одразу подумала, що цей ароматик, можливо, буде схожий на ось такий от Soft Musk Delice від компанії Avon. Також він вже знятий. Він полюбився дуже багатьом клієнтам, але його вже немає в продажі. І я думала, можливо, компанія випустила щось схоже до цього аромату, але ні, вони трішки відрізняються. Стартує новиночка також яскравими нотками шоколаду, але потім ці нотки трішки стихають і з'являється така квітковість, дуже відчувається тубероза. В цьому ароматику Soft Musk Delice тут все ж таки шоколад переважає, тому вони так повністю не схожі. Невеличка схожість все ж таки є, але не повністю. З новиночок показала вам все. На мою думку, дуже гарні яскраві новиночки, позитивні, підняли мені трішки настрій. І зараз покажу вам, що обрала для себе по спецпропозиції і які подарунки отримала від компанії.
По пропозиції «Зроби замовлення на 1000 гривень і вибери будь-який продукт з представлених по спецціні» я обрала ось такий аромат Love You Together. В мене є цей парфум, я маю усі три ароматики з цієї лінійочки. Цей мій улюблений. Я ще якось була дивилася, щоб його задублити, а цього разу він був по такій заманливій пропозиції, і я вирішила його придбати. Зараз вам покажу. У мене є ось флакончик, дуже красивий, дуже смачний аромат, такі зацукровані цитруси. Дуже мені подобається, тому зупинився мій вибір саме на цьому аромату. Із подаруночків за рівень срібло і за замовлення на 1000 гривень можна було додати в замовлення код ось такого гелю для душу і отримати його за 30 гривень. Ось такий от гель я отримала в подарунок за рівень срібло. І також компанія мені неодноразово присилала розсилку на електронну пошту, що в цьому місяці у мене річниця співпраці з компанією, і за замовлення на відповідну суму, я не пам'ятаю, наскільки вже, можна було отримати косметичку за гривну. Ось така от косметичка прийшла мені від компанії за 1 гривну. У мене є вже така косметичка, колись вона мені приходила за замовлення на суму 2300. Зараз я вам її покажу. Ось так от виглядає ця косметичка, непоганий вигляд. Зверху логотип від компанії Avon, всередині досить вмістка. Буду мати дві, але дякую компанії за подаруночок. І за замовлення на суму 2300 в цьому каталожку можна було додати код і отримати ось таку туш від компанії. Також по спецціні за 30 гривень. Таке було моє замовлення по квітневому каталогу. І зараз хочу вам показати ще набір, який я придбала в березні. Але я не робила огляд, так як замовлення у мене було дуже маленьке, тільки цей наборчик я взяла для себе. Ось такий от набір новиночок. Туалетна водичка і Маріфре, лосьйон для тіла і кульковий дезодорант. Дуже красивий, такий ярко виражений, бірюзовий такий колір. Ароматик мені сподобався, свіжий, такий водний, можна сказати, цитрусовий, легкий. Єдине, що він на мені трішки нестійкий. 2-3 години максимум я його відчуваю на собі. Але, як на мене, то він досить таки бюджетний і можна йому вибачити те, що він нестійкий. Ось таке, друзі, було моє замовлення сьогодні. Такими новиночками я себе порадувала, такі ароматики смачненькі поповнили мою колекцію. Я вам дуже вдячна за перегляд. Чекаю ваших відгуків в коментарях. Напишіть, будь ласка, можливо, хтось з вас вже також тестив ці новиночки. А зараз я вам усім бажаю тихої, мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.